Чули такий вислів: "Зі страхом Божим приступім", в церкві говорить.
Зі страхом Божим і з вірою приступім.
Або, може, вам хтось сказав: "Дитино, як ти Бога не боїшся? Бог тебе покарає". Ну, звичайно, це означає боятися Бога, тому що Він ненавидить грішників, Він їх карає, мучить, посилає в їхнє життя всякі страждання, правда? І це неправда, це брехня. Бог є любов, Він любить кожного і хоче повернути кожного, але є те, що нам заважає повернутися до нього. Це наш гріх. Ми самі збудували таку стіну між собою і Богом. Бог хоче прийти до нас, благословити, вилити свою любов, а не може, бо гріх заважає.
Адам з Євою жили в раю в присутності Бога, але коли згрішили, втратили Божу присутність. І це не Бог від них відійшов, це вони втратили Божу присутність, згрішивши. І повірте, усе своє життя мріяли про повернення і жили у страху Божому.
Отож, страх Божий – це означає страх втратити присутність Божу, страх образити Бога своїми гріхами, страх відійти від Нього і не повернутися. Бажаю вам кожному збагнути, наскільки це класно бути в присутності Божій і наскільки це недобре ходити в своїх гріхах.